Hello! Сьогодні ми вивчимо вірш англійською мовою. Він називається Cock is happy. Уважно послухай слова вірша. Cock is happy, Fox is sad, Cat is pretty, Wolf is bad. Скажи, чи зрозуміло тобі було, про кого цей віршик? Віршик про тваринок – півника, лиса, котика та вовчика. Давай розберемо, що означає кожне слово вірша. Повторюй слова за мною та спробуй запам'ятати звучання та переклад. Cock, cock, півник. Is, is, слово, що означає є. Happy, happy, щасливий. Fox, fox, лис, лисичка. Sad, sad, сумний. Cat, cat, кіт. Pretty, pretty, гарненький, красивий, милий. Wolf, wolf, вовк. Bad, bad, поганий, злий. Wonderful! Чудово! Послухай вірш ще раз, а для кращого розуміння я переклала для тебе кожне речення. Cock is happy. Півник щасливий. Fox is sad. Лис сумний. Cat is pretty. Котик красивий. Wolf is bad. Вовчик злий. Тепер нумо запам'ятовувати слова вірша. Для цього в мене є малюнки-підказки. Твоє завдання – уважно дивитися на підказки та промовляти разом зі мною слова. Are you ready? Yes! Cock is happy. Fox is sad. Cat is pretty. Wolf is bad. Well done! Молодець! Спробуємо ще раз промовити вірш повільно. І нам знову допоможуть малюнки-підказки. Cock is happy. Fox is sad. Cat is pretty. Wolf is bad.
Good job! В тебе чудово виходить! А тепер спробуй самостійно проговорити вірш, дивлячись на малюнки підказки. Wonderful! Чудово! А тепер давай розповімо вірш разом. Cock is happy. Fox is sad. Cat is pretty. Wolf is bad. Ти молодець! Обов'язково розкажи цей віршик своїм рідним та друзям. А якщо щось забудеш, то не хвилюйся. Ти завжди можеш переглянути це відео. До зустрічі! Goodbye!